Майже півроку триває супротив українців проти російської агресії. Хтось б'є ворога безпосередньо на передовій, а хтось робить все можливе в тилу. Нестримні ж продовжують забезпечувати наших захисників автівками, які вкрай необхідні для виконання поставлених військових задач. Майже за 6 місяців війни меценати закупили і передали для потреб Збройних сил України півсотні автомобілів, а 17 серпня була передана найбільша партія залізних коней.
Ці безпосередньо 10 автівок їхали, ремонтувались, красились і все таке інше 3 неділі. Тобто, ну, ми дивимося, що ми, якщо буде все в порядку з фінансуванням від ну, наших колег-бізнесменів, від людей, то ми вже замовили на сьогоднішній день ще 26 авто. У нас цілі, які ми собі ставимо, вони дуже амбітні, дуже-дуже. І ми повинні вийти все-таки на закордонні фонди. І, ну, це, мабуть, авто буде не десятками, а мені хочеться сотнями, як мінімум.
За словами мецената, наприклад, реалізатори автівок з Литви, Німеччини, Британії знають, куди закуповують автомобілі, і часто в зв'язку з цим відбуваються цікаві моменти.
Вони дуже співчувають нам і дуже допомагають. От литовці безпосередньо передали одне авто взагалі без, ну, як гуманітарну допомогу. Це перше. Тоді там накидали туди речей, там спальників і все таке інше. Ми кажемо: хлопці, ну ми ж приїхали у вас купувати, але ми кажемо, ми розуміємо, що там відбувається у вас. І, ну, а одне авто даримо, і даримо там ще спальники, і, ну, обладнання там, ну, яке вони передали безпосередньо і для ремонту авто, там запчастини якісь, які вони розуміли, що вони будуть потрібні.
Цього разу серед переданих автівок не тільки звичні Т5 та Л-200, але і три Volkswagen Caddy. Такі залізні коні мають кілька переваг. Зокрема, можуть слугувати як вантажні авто, адже їх вантажоподйомність більше ніж півтонни. Крім цього, в таку компактну автівку вміщується 8 людей.
З нього можна робити евакуаційну авто для поранених. Там можна поставити безпосередньо носилки, які туди вміщаються, і медперсонал. 5 автівок іде нашим прикордонникам, Свіська, Глухівська, і 5 автівок іде на наш військкомат, який має рознарядку на нашу Сумську область, і ми повинні теж допомагати не тільки Шостці, а й Сумській області.
Кожен з нас робить свій внесок в нашу спільну перемогу, погоджується з Віктором Ляшенком представник компанії «Фармак» Василь Кушнірук. Наразі фармацевтичний гігант разом з благодійним фондом родини Жебрівських передає для потреб військових вже шосту автівку, яка стане в нагоді військовим.
Наша участь, три автомобілі ми передали до цього, три автомобілі сьогодні, і наша співпраця буде продовжуватися. А взагалі, якби у нас є свій бюджет благодійного фонду, у нас проходять акції по підприємству. Остання була це «Я працюю один день для армії», і взяло більше 2000 працівників участь у даній акції. Ці кошти були акумульовані, за них були закуплені безпілотники.
Передані автівки – гарна підмога для захисників, додає військовослужбовець Олександр. Це чудова нагода доукомплектувати військові частини для виконання ними бойових завдань.
На фронті це дає можливість швидко пересуватись, швидко виконати бойове завдання та покинути місце. Це дуже зараз важливо в зв'язку з веденням такої гібридної війни.
Наша армія – це вся Україна. Це 39 мільйонів українців, які кожен на своєму фронті протистоїть ворогу. Волонтери збирають необхідну провізію і передають на фронт, а прикордонники ретельно охороняють кордони від підступного ворога.
Це вже дев'ята машина, яку ми отримуємо від даного благодійного фонду. Ми постійно повинні нарощувати свій воєнний потенціал, даби зробити нашу армію якомога сильнішою, міцнішою, щоб вона могла спроможно виконувати свої бойові завдання та стримувати збройну агресію Російської Федерації. Ці авто йдуть як на ділянку відповідальності, що відділ прикордонного Середина Буда, Свисата, Глухів. Всі ці ділянки, вони постійно перебувають під ворожим обстрілом, тому ці авто нам потрібні для виконання службово-бойових завдань.
100 автомобілів на передову до кінця поточного року – така головна мета нестримних. І вони до неї крокують семимильними кроками. Меценати закликають небайдужих долучатися і зробити свій посильний внесок у наближення перемоги.
Здавалося б, літо – час для поїздок на природу та збирання грибів, але до обох пунктів вже є питання. По-перше, на час воєнного стану діє заборона відвідування лісів. По-друге, гриби можуть виявитися ядовитими. Так, 16 серпня після кількох діб у реанімації померла 44-річна шосткинка, яка отруїлася блідою поганкою. За словами завідуючої терапевтичним відділенням Центральної районної лікарні, пацієнтка звернулася за допомогою медиків надто пізно. Якщо б жінка викликала швидку одразу після перших проявів симптомів, шансів врятувати її життя було б значно більше.
Вчора ми втратили жіночку.
Жіночку, у якої не було хвороб, яка пішла з життя за 5 днів. І я пробачаюсь за цю репліку, але на момент госпіталізації вже було зрозуміло, що всі наші зусилля будуть напрасні.
Гриби діляться на дві групи – трубчасті та пластинчаті. Саме через другі померла мешканка Шостки. Адже навіть при термообробці отрута блідої поганки не зникає. Лікарка розповідає, що у її професійній практиці лише одна людина вижила після вживання таких грибів.
Це було в 90-х роках, це був лісник з села Усок Ямпільського району. Там лікування тривало 1,5 місяці. І воно закінчилось важким цирозом печінки, і до кінця року людина померла.
Тяжкість отруєння грибами обумовлюється тим, що вони містять отруйні сполуки, які вибірково діють на внутрішні органи людини, вражаючи шлунково-кишковий тракт, центральну нервову систему, серцево-судинну систему, печінку та нирки. Із симптоматики – головний біль, запаморочення, нудота тощо.
По першим 2 добам сам факт отруєння можна не зрозуміти. І факт отруєння грибами можна встановити тільки по біохімічному аналізу крові. Це аналіз, який абсолютно доступний в центральній районній лікарні в будь-який час доби. Береться біохімічний аналіз, і результат вже каже, є отруєння чи нема отруєння. Або отруєння є в дуже легкій формі.
Завідуюча терапевтичним відділенням Шосткинської ЦРЛ пояснює, що за неправильного приготування отруїтися можна і їстівними грибами. Це також залежить від невідповідної термообробки. Більш того, дітям до 12 років та дорослим після 60 вживати гриби не рекомендовано. Лікарка закликає при перших проявах симптомів отруєння одразу телефонувати у швидку.
Ну, величезна просьба до розумного, думаючого, мудрого, розумного, ще раз кажу, населення міста Шостки. Дуже думати над тим, що ми їмо, і, ну, рашистське слово «авось» тут не проходить.
Якщо все одно дуже хочеться поласувати грибами, то краще не порушувати закони йти у ліс, а ліпше купувати їх у безпечних точках збуту.
Можна купувати гриби це на ринку, на міському ринку, де вони проходять лабораторні дослідження, а це радіаційні дослідження, де вони перевіряються Хочу сказати, що на ринку заборонено продаж пластинчатих грибів, це таких як сироїжки, лисички і другі гриби.
Надія Романченко пояснює, що навіть у випадку власного збору грибів не потрібно це робити за спекотної погоди.
Рекомендується не збирати гриби, коли жарка погода. Коли жарка погода, тоді в грибах починають утворюватися теж канцерогенні вещества. І тому от така погода 30 градусів тепла, 28 градусів тепла – це несприятлива погода для того, щоб збирати на сьогоднішній день гриби.
Аби вберегти власне життя, необхідно хоча б навчитися розрізняти бліду поганку від печериці та сироїжки.
Бліда поганка відрізняється від цих грибів тим, що на ніжці є бульбообразне таке новоутворення. Це яєчко, із якого виростає гриб. І тоді, коли він виростає, там образується плівочка. У цих грибів нема, тому їх треба зривати, щоб бачити ніжку.
Спеціалісти наголошують, що зібрані гриби мають бути обов'язково оброблені протягом доби. Ба більше, їх не можна збирати у поліетиленові пакети та зберігати там.